Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – пряма пропорційна залежність. Розглянемо таку задачу. Нехай один кілограм товару коштує вісім гривень. Знайдемо, яка буде вартість двох, чотирьох, п'яти, десяти та нуль цілих п'ять десятих кілограма цього ж товару. І відповідні значення запишемо в табличку. І так, один кілограм товару, його вартість вісім гривень. Вартість двох кілограм буде вісім помножити на два – шістнадцять гривень. Вартість чотирьох кілограм – чотири помножити на вісім – тридцять дві гривні. Вартість п'яти кілограм – п'ять помножити на вісім буде сорок гривень. Вартість нуль цілих п'ять десятих кілограми – це буде чотири гривні. І вартість десяти кілограмів – це буде вісімдесят гривень. Ми помічаємо, що із зміною кількості товару зменш-, змінюється і вартість. Але як, давайте порахуємо відношення вартості до кількості. Рахуємо відношення це поділити. Маємо у першому випадку вісім поділити на один, це буде вісім. В другому віп-, випадку нам треба шістнадцять поділити на два, це теж буде вісім, тому ставимо знак дорівнює. В третьому випадку тридцять два ділимо на чотири, це теж буде вісім. Далі сорок ділимо на п'ять, це теж буде вісім, тому поставили знак дорівнює. Далі чотири ділимо на нуль цілих п'ять десятих, це сорок поділити на п'ять, це знову ж ті самі вісім. Тому ставлю знак дорівнює. І вісімдесят поділити на десять, це теж буде вісім. Отже, вартість товару різна, кількість товару різна, а відношення вартості до кількості величина стала. Такі величини у математиці називають прямопропорційними. Дамо визначення, що ж таке прямопропорційні величини. Це дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим числом. Прикладом таких величин є вартість товару і її, і її кількість. Коли ми заповнювали дану табличку, ми помітили, що із зміною кількості вели-, купленого товару змінюється і вартість. Якщо товару купили вдвічі більше, то й заплатили вдвічі більше. Якщо товару купили у десять разів більше, то і вартість буде у десять разів більше. Якщо товару було придбано у два рази менше нуль цілих п'ять десятих, то і вартість його теж зменшилася удвічі. Прямопропорційні величини мають таку властивість. Якщо одна із прямопропорційних величин збільшується у певну кількість разів, у стільки ж разів збільшується і друга. І навпаки, якщо одна із прямопропорційних величин зменшується у певну кількість разів, то друга теж зменшується у ту саму кількість разів.
Розглянемо наступну задачу. За дві з половиною години автомобіль проїхав сто сімдесят кілометрів. Яку відстань проїде автомобіль за три з половиною години, якщо швидкість його руху є сталою? Швидкість, відстань і швидкість є прямо пропорційними величинами, тому що їх відношення є величиною сталою. Якщо у нас час руху автомобілі, автомобіля збільшився, то і збільшиться відстань, яку він проїхав. Пропоную розв'язати цю задачу за допомогою пропорції. Складемо для цього такий запис. За дві з половиною години, пишемо дві з половиною години, автомобіль проїхав сто сімдесят кілометрів, тире сто сімдесят кілометрів. Яку відстань проїде автомобіль за три з половиною години? Час три з половиною години записую у нашому короткому запису, у нашій схемці під часом три з половиною години х кілометрів. Величини у нас прямо пропорційні, збільшується час, збільшується відстань. Стрілочки дивляться в одну сторону. Складаємо пропорцію, пишемо по стрілочці, стрілочка зверху вниз. Пишемо дві цілих п'ять десятих поділити на три цілих п'ять десятих, одиниці вимірювання не пишемо. Далі у нас два знаки тире, але разом вони утворили дорівнює. Дорівнює по стрілочці сто сімдесят поділити на х. Отримали рівняння, яке розв'яжемо за допомогою пропорції. Помножимо члени пропорції за правилом хрестика. Множимо х помножити на дві цілих п'ять десятих, це буде дві цілих п'ять десятих х дорівнює три цілих п'ять десятих помножити на сто сімдесят. Пишемо три цілих п'ять десятих помножити на сто сімдесят. Для того, щоб знайти х, нам треба добуток поділити на відомий множник. Я пишу добуток три цілих п'ять десятих помножений на сто сімдесят треба поділити на дві цілих п'ять десятих. Будемо обчислювати. три цілих п'ять десятих і дві цілих п'ять десятих можна скоротити на нуль цілих п'ять десятих. Поділю на це число. три з половиною поділю на нуль цілих п'ять десятих, це тридцять п'ять поділити на п'ять, отримаю сім. Аналогічно двадцять п'ять поділю на п'ять, це теж буде п'ять. Далі помічаємо, що сто сімдесят п'ять теж можна скоротити на п'ять. Ділимо. п'ять поділити на п'ять буде один, а сто сімдесят поділити на п'ять буде тридцять чотири. Залишилось помножити сім на тридцять чотири. тридцять чотири розкладу як тридцять та чотири і буду множити. тридцять помножити на сім – двісті десять, чотири помножити на сім – двадцять вісім, двісті десять і двадцять вісім разом буде двісті тридцять вісім. Записую двісті тридцять вісім.
Х, повертаємося до нашої схемки, це кілометри, тому в дужках записали кілометри. Що це за відстань у кілометрах? Це відстань, яку проїхав автомобіль за три з половиною години. Пояснюю, що це за величина за три цілих п'ять десятих годин. Питання задачі, яку відстань проїде автомобіль за три з половиною години, ми дістали відповідь за три з половиною години двісті тридцять вісім кілометрів. Записуємо відповідь, пишемо слово відповідь. Можна записати коротку двісті тридцять вісім кілометрів. Звичайно, цю задачу можна було розв'язати і іншими способами, але розв'язання задачі за допомогою пропорції є раціональнішим, простішим і швидшим. Вивчайте пропорції, і математика стане легшою. На цьому урок закінчений. Бажаю успіхів!